Всім привіт, народ, всім привіт, всім привіт. Так. Так, Xbox, Game Pass. Дякую, дякую їм за те, що вони додали GTA 5 до Xbox Game Pass, завдяки чому в мене тепер є можливість пограти і позаписувати її вам, поетерити. Коротше, чим я зараз зайнятий, якщо комусь цікаво, ой, ой, комусь стало цікаво, чим я зараз зайнятий, то це кар'єра, я хочу. Ну, я побачив, що в GTA 5 є можливість ось цієї кар'єри і ставити галочки десь, типу щось робити і за це ставити галочки. Тому зараз я поза етером почав проходити ось це. Further Adventures in Finance and Felony. Ось цю фігню. Я зараз два тіра зробив, це просто стати CEO організації, найняти якогось гравця, що не так, типу, важливо. Закінчити VIP-роботу, що дуже ж легко робиться. Типу, експорт Mixed Goods, коротше. Це, типу, все дуже просте. І tier 3 тут треба вже для цього, для виконання цього тіра 3, треба продати 111 ящиків за один раз зі склада. А я зараз вам покажу, як привозиться один ящик на склад. Я сподіваюся, в мене зараз є можливість стати організацією. В цій сесії не так багато організацій. Бо, типу, якщо занадто багато організацій в сесії, воно, типу, таке, ой. Ой, в нас багато організацій, регістр, CEO, старт, все, є. Круто. Типу, тут я живу, тут мій офіс. Взагалом, тут прикол в тому, що мені на самого початку дали вже досить багато всього. Ну, мені вже дали офіс і так далі. Хотілося б самому на це все заробити, але, як мені сказали, що, в принципі, це те, що мені дали, це не те, що багато. Все інше, типу, куди більше коштує, ніж те, що мені дали. Але все одно мені було прикольно самому заробити на офіс і так далі. Да, дуже, <laughs> дуже вчасно почав грати в гру, яка вийшла у 2013 році, чи коли вона там вийшла.
Boss.
Але хто мені заборонить, що відбувається? Це мій офіс, це мій офіс. Я зараз заходжу, я сідаю, я сів. Я зайшов, я сів, я заходжу в комп, замовляю товар і їду. Їду забирати login. Special Cargo. Коротше, я зараз буду просто весь етер кататись. Ну, типу, просто кататись. Ось беру на 8К товару. Два. Хоча, типу, краще по одному возити, як я зрозумів, але, типу, моментами це заощаджує час.
You're looking very sharp, boss.
Я просто коли GTA 5 тільки вийшла, я так хотів в неї грати, особливо коли з'явився GTA 5 онлайн. Ну, я прям дуже сильно хотів в неї грати, але sorry, я був тим. Коли вийшла GTA Online, я був в окупованому Луганську, і в мене просто не було жодної можливості в неї пограти, а зараз в мене є можливість, ну, типу, її додали в Game Pass, Xbox Game Pass, і в мене є можливість просто пограти в неї, і це просто, ну це не знаю, не знаю.
Hey, Jefe, what's happening? I just got a tap on the shoulder. Some crew across town has a whole stack of cargo ready for delivery.
Це прям окреме, окреме задоволення для мене, те, що в мене є можливість тепер пограти.
They work out of some auto shop. Real amateur hour.
Зараз вона там щось розповість, ага.
You get in there and get that van back here.
Мені не так цікаво, що вона розповідає.
Real easy win.
А, ось, я вже доїхав. Ой, до речі, в цьому.
В цьому автошопі не був. Ну да, з машини це. Вони мене не можуть нормально продамажити, тому з машини це самий кайф з машини стріляти. Ну, ти просто під'їжджаєш, тобі нічого не можуть зробити, а ти спокійно цілишся собі. Так, погнали. Ой, та-та-та-та-та-та-та. Нормально. Нормально. Розібрались. Думаєш, я тебе не бачу, де ти? В сенсі. Сміливий, типу. Похилився. Давайте, вилазьте. Так, я зараз <laughs> занадто напряжу. Я запам'ятав, що ти тут. Там якийсь дочь. А, знайшов. Так. Так, я одразу знаю, що мені треба якийсь ключ знайти. Коротше, я просто зараз мені треба набрати 111 товару. І сподіваюсь, мені там паралельно знайдеться парочку special cargo. Дай ключ. Бери. Тінь. В жах. Чуть не вбили. Це було неприємно. Так, я забув відкрити. А я що, в одній вантажівці провезу два карга? У мене ж два карга я замовляв. Чи другий карго в якомусь іншому авто. А, мені ще й недалеко вести. Кайф, який кайф. Що, як у вас справи? Не-не-не-не-не-не. <laughs> Ви насправді кажучи, коли ви їдете від когось, не сильно є сенс по ним стріляти, бо ви тільки відволікаєтесь. Краще петлять між іншими машинами, і вас фіг тут наздожене. Ай. Які ви. Ви де? А, <laughs> вони позникали, бо я занадто близько до складу. Вчасно вони мене наздогнали, вчасно. Їдуть за мною. Типу сміливі. Та вже запізно. Я справді зараз два карго за раз привіз? Да, я два карго за раз. О, це прикольно. Чи я одне тільки замовив? Хз. Cargo deliver. Дратує те, що я маю кожен раз повертатись додому. Ну, типу, в офіс. О! Я щось цікаве бачу. Ой. Погнали. Я ніколи не опускаю ось такі блакитні точки на мапі, бачите? Ліворуч внизу міні-мапа, і там блакитна точка. Це значить, що там якась, скоріш за все, машинка, яку я можу вкрасти і продати. Ось приблизно ось так. Там тебе сусіда немає, який перебере водіння? Нема. А, є!
Як ти посмів по мені стріляти? Ну, lose the cops, та окей, як скажете. Ой. Упс, мене оточили, типу. Та ви офігели. Уї. Розберемось. Почекайте. Все буде нормально, все нормально. Ой, та блядь, ще ці дотики. Ой, ой, поліція. З усіх боків. О, все. Я lose the cop зробив. Все. Mission over. Я нормальну бібіку, яку б я хотів взяти. На мене там дофіга машинок чисто через те, що я всі безкоштовні позбирав. І тепер шкодую. Бо я такий, нащо я це зробив? У мене тепер гараж забитий. На. Ой! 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 Випадково вдарив людину. Він впевнений, що хоче зі мною битись? Ай! Боляче. Ай! Ти що тут? Криса. Б'ю усіх. Б'ю усіх. А! Я живий. Все нормально, все під контролем. Все під контролем. Ви що? <laughs> Я так планував паркуватись, ви що? Ви що? Ви що? Ой, ти ж мене не збираєшся вбивати? Опа! А ти не встиг. Лох. <laughs> Так, це я два одночасно закупив, але, як я розумію, все одно ти найбільше заробляєш, якщо ти по одному возиш. Прикол в тому, що коли ти два одразу закуповуєш, не факт, що вони два. Типу, зараз мені пощастило, бо вони два були в одній вантажівці. Вони не завжди два в одній вантажівці. Але мені і важливіше, в принципі, та зараз швидкість. Коротше, зараз закуповую по два, бо по три я не встигаю відвозити, і третій зникає товар. А коли я закуповую їх по два, то, в принципі, я встигаю обидва довести.
You're looking very sharp, boss.
Та-та-та-та. Поговори мені тут. Мені просто цікаво, скільки я часу витрачу на те, щоб довести сюди 111 товар.
I've sent the collection point to your Jeep warehouse.
111.
Should be straightforward.
Да-да. Зараз буде якась фігня. А. Ой. Ой, зараз мені скажуть, що щось не сталося з товаром, да? Ой, то нормально. Ой, ах ви суки.
Блін, а! Я вийшов без зброї в руках. Це вдача мене зупинити. Ой, але мені зараз щастить з місіями, що попередньо, що ця, мені одразу все в одній вантажівці. Це приємно, це дуже пощастило, дуже пощастило. Зазвичай місії такі зайобісті, що за кожним товаром окремо їздити. Фу, фу, фу. Ой, <laughs> я думаю, що сталося? Я врізався в машину, яку не побачив. Та в мене сліпа зона була, прям, да, прям перед обличчям в мене сліпа зона. Що ви хочете. Ну, просто, ось в мене якраз, те, як я дивлюсь, прям перед вантажівкою я нічого не бачу. Типу, і машина виходить ось так була, і я просто її не побачив. Сам винен. Да, ой, як мені пощастило, це другий раз квест, в якому я одразу два привіз. Я такими темпами прям швидко виконаю. Ой, я ікнув. Ой. Давай.
It's coming at you.
Де моя бібіка? Де моя бібіка? О, прям перед дорогу, дякую. Навпроти мене. Ну, в принципі, навіть 8 товарів за годину, це вже не прям погано. 10 годин — це 80 товарів. Звучить дуже довго. А. Ай! Я живий, все нормально, всі живі, всі живі. Ай! Ну що? Я спокійно собі їхав, а ви. Ти офігел? Свалив швидко. Блін, я знову зброярню умовно не заїхав. У мене що там по бронікам? Нормально. Що вистачає. А я можу у свого. Я знаю, що у свого менеджера можу снеки взяти. Чи можу я у свого менеджера взяти бронік? Кі, броніки. Погнали чекнути.
Anything you need, boss.
Ей, да, anything you need.
Hi there.
I need a...
How can I help you?
Не expert mix is good. Все, я постійно образився на тебе.
So long.
14, 111 і жах. Я кожен раз, коли на це дивлюсь. О, у нас є хвилинка, півтори хвилини порозмовляти. О, погнали. It's office. Та окей, it's office, така it's office.
It's the general.
It's the general. І
We're good to go. Collect the
насправді я б зараз по дорозі закупився броніками.
Доброго вечора. О, якраз я останнє використав, давайте закупимось. Ого, мене повели. Ого, мене повели якось дивно. GPS, все нормально. Я впевнений, що там був шлях покоротше. І ти мене взагалі ведеш? Не застрибнеш аж так? Має бути типу тут, але він на горі. Ай! Що ти сказала? Вона мені сказала you fucking idiot. Ну, це заслужено, sorry. Це заслужено. Це прям заслужено. Там чел якийсь, я сподіваюся, він не вб'є. Ну, нормально збили мене, що каже мені you fucking idiot. Ну що? Як це назвати взагалі? Як це взагалі назвати, скажіть мені? О, тут прям бібіка стоїть. А як ти вилізеш? А, ти виліз. Молодець. І мені одразу два товари в одній машині? Та мені щастить, чесно кажучи, прям. Конч підірвав мою машину. І за ним приїхала поліція. Нормально, заслужено. Я вважаю, заслужено. Ні, не чіпайте мене. Конче. Ой! Я когось збив. Sorry. Яу. Яу. Хто за мною їде? Ну хто такі? Мінус машинка. Мінус друга зробимо? Є, мінус друга. Вчиться, вчиться. Ой, я сподіваюся, він мене не доїбе. Просто якщо я його вб'ю, він розізлиться на мене. Їбать. Що за конч? Да. Як хорошо, що він помер. Це гравець, який вирішив мені завадити. Ой, це треба просто в закритих сесіях грати, що за бред? Ну да, їм, типу, коротше, мене дратує це. Коли прям настільки цілеспрямовано заважають. Фу. Фу-фу-фу, ми таке не одобряємо. Я особисто таке не одобряю. Не одобряю. Я привіз! Я умнічка. Ну, слухайте, такими темпами 6. Я вже привіз 6. Вже 6 привіз.
Ні. Давайте мене. Ой. Буп.
You're through to your garage.
Буп.
You, need your ride?
А, ти ж дестройний, я забув. У мене є така фігня, але вона дуже швидко помирає.
It's coming at you.
Зараз. Побачите цю машинку, але вона, типу, недовго живе зазвичай. І зараз побачите, прикольна машинка в мене є. Ось ця. Це моя. Але її заносить, вона незручна, часто вийобується на мене. А, ой. Не цікаво. Пів-пів-пів-пів. Ой! Я поліцейського задавив. Я не навмисно. Не навмисно, не рахується. Він прям посеред дороги був, ви бачили? Як не задавити поліцейського, якщо він прям посеред дороги був? Це смягчаючі обставини. І то я не вбив, судячи за все, просто трохи роздавив йому ногу. Ой, фу. Мені не подобається мама. Це ти мені не подобаєшся. На що я це зробив? Мені ще їхати на місію на ній.
Good to see you, boss.
Ой, то сіє, бас. Ну, фізик. Чого вона готує? Готує, бас. Типу крута? Ой, 10 хвилина. Я чекаю, коли тут буде унікальний товар, бо давайте зараз покажу.
Yeah, that sounds great.
О.
I'll believe it when I see it. Call me when I got
Escape. Кар'єра. Ось тут для бізнесу. Те, що я зараз роблю. Ось тут 10 різних робот. Ні, 10, не 10 різних робот, а ось All Tab Special Items. О. 6 Special Items потім має бути. 6. 6. Я тільки один. Типу, мені один раз пощастило і був Special Items. І вони продаються тут, типу, за 30 тисяч десь. За 30 тисяч як. Ось тут продаються. Як один. Але тут, типу, немає його, на жаль. Як я зрозумів, вони рідкі, бо я, типу, досить відносно довго граю в GTA онлайн.
You're looking very sharp, boss.
До речі, а скільки? Знаєте, що мені зараз цікаво? Скільки я награв зараз вже в GTA? Ну, саме з офісом. Відчепіться, ось ти. О, 1,8 днів. Як вам таке?
Так, на щастя, у мене є всі машинки, які я можу прям миттєво отримати ось таку бібіку і нині швидко проїхатись. Ну, вона, типу, взагалі не крута.
So this turns out this whole shipment was supposed to be on the fly.
Ось ця місія зараз буде зайобна, чесно кажучи.
The company, the shit the company don't want them to see. Manifest, that can be black box, that kind of thing.
Зараз дуже зайобна місія буде, дуже зайобна.
So they put up a bounty. We get them what they lost, they trade us a bunch of cargo.
І мені кожен товар окремо доведеться вести. І при цьому на цій машині було б легше, якщо б я зараз був
They set you up with some explosives to bust open the containers. Once you get 'em,
на мамбі. Ой, не на мамбі, а на своїй броньованій. Красивій. О, він заспавнить в залежності від того, де я викликав, чи де я буду. О, він заспавнив в залежності від того, де я буду. На момент спавну. Нормально, дякую. Врум, врум, врум. Ого, мені далеко їхати. Блін, якщо мені аж звідти окремо два товара вести, два ящика по окремості, аж з такої відстані, ну це прям жах. Є щось. Ой, це довго. Ось це буде зараз довго, типу. Палетом бей. Ой. Ой. Ой, врізався. Ай. Пів-пів-пів, пів-пів-пів-пів, пів-пів-пів-пів, пів-пів. Просто хочу, щоб за мною поліція гналась, але постріляти прикольно. А, ну куди їдеш? Думай, куди їдеш. Пів-пів-пів-пів-пів-пів. Отримала. А. Я щось затупив, я почав тупити, я втратив керування і все. І покотилось. Я так планував сюди приїхати. Ви не розуміли. Ви не розумієте нічого. Я занадто в себе повірив. Ой.
hey, sure, huh? Know what I'm saying? When you retrieve all the stuff,
Це поліція? Чи чели, які погані? Ну, схоже на челів, які погані. Ой, да, вдачі вам. Мене затронути в броньованій машині. Обожнюю цю машину. Але, блін, це ниряти, я ненавиджу плавати. Ну, в GTA-шки. Вони таку убогу систему плавання зробили. Прям дуже убого. Ну, бо насправді, найгірше системи плавання не робив, ну, ніхто. Типу, дякую. Так. Краще човник, який побільше, бо на ньому можна буде постояти. Шляп, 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 шляп. Уї, уї, уї. Так, поганий гвинтокрил. Ой, вони думають, що можуть мені щось зробити. Так, перше. Мінус перші. Мінус другі.
Мінус третя. Тепер погнали мучитись. Ой, я ненавиджу. Це одна з найгірших місій. Одна з найгірших. Sorry, але це так. Це так. Це так. Блін, бомбу ще не з цього боку встановлювати. Ну. Як вони убогим, наскільки убого вони плавання зробили? Ось. А! Що ти робиш? Все, я нарешті тут. Ух, ненавиджу. Ну пливи. Пік, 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 пік. Нічого нема. У тебе з цього боку пікать. З іншого боку пікалку встановлювати. Я. Свалюємо. Давай, встановлюй. Ти ж типу розумний. О, тут щось є. Одна з трьох. Нормально. Приплучити туди. Та блін, не тут. Я ненавиджу керування. Ти зараз. Якщо shift, ти. О, все. Є, підібрав. Переживу це. Я це якось переживу. Побачу. Щось мені підказує, що з цього боку. Ну. Ну ти пливеш. Все. Ще один. Ну випливи тепер. Чоловік розвернеться. А, ненавиджу. Ненавиджу плавання в гташки п'ятій. Це просто найгірше, що може бути. Не. Тримай, вода. Не. Ні. Не заслужила. Ой, нормально, останній. А ну. Дякую. Тепер випливай. Я один раз так сильно в контейнері в цьому застряг і взагалі не розумів, як виплити. Просто щоб знайти зараз свою лодку, то вона. Ой, ой, ой. Ниряй назад. Тенсь, стоп, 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 стоп. Якого біса? Ні. Ні, в мене тепер окрема мета тебе принизити. Давай, давай, розвернись. Все. Падай. Ну, просто якого біса ти не впав під. Коротше. Якщо тебе ракета не вбила, то я тебе вб'ю. А, стоп, це я не водія вбив, а стрілка. Ні, ти мене не зрозумів. Давай, розвернись. Розвернись своїм обличчям до мене.
Ти вже падаєш? Іди сюди. О, що таке? Боїшся? Все. Кінець їх щастю. Самі винні. Не треба було мене дратувати. Не треба було переживати ракету. А, вони ще мені два гвинтокрила заспавнили. Ну все, я вже в броньованій бібіки, ви мені нічого не зробите. Він мене біч назвав? Хто? Ти? Ой, я не дострілюю. Ну і нехай, ну і живи. Ай! Я через тебе врізався. Ай. Вони мені нічого не зроблять. Я собі більше дамага нанесу тим, що врізаюсь постійно. Ось це, напевно, одна з найдовших місій, які взагалі є. Одна з найдовших. Окей, мене якось дивно ведуть, але поїду так, як мене ведуть. Як веде GPS, так і поїду. І між горами складніше по мені буде стріляти. Ну ні, ну ні, ну ні, ні, ні. Фух. Ненавиджу цю дорогу просто. Особливо вночі, де я, типу, погано бачу. Не знаю, наскільки у вас яскраві моніки, у мене зараз не дуже все яскраво, через це мені дуже складно тут орієнтуватись. О, 5000 за що? Чому мені зараз 5000 дали? За те, що я вирвався від них? Чому мене так дивно повели? Куди я їду? Куди я взагалі їду? Що відбувається? GPS, все нормально? З головою все нормально. За мною все ще один гвинтокрил летить. Удачі йому. Ой, я думав, вріжусь. Блін, трохи розстроївся навіть. Що таке? Не зміг розвернутися вчасно. Ой, коротше. Goodbye. Ого! Це навіть цікаво. Є. Заслужено. І зараз мені ще щось скажуть робити. Жах. А, все. І це вже обидва товари.
Hey, they just texted to confirm the deal. Nice work.
Ой, мені знову пощастило. Ну, пощастило в лапках.
See you soon with the stuff.
Хоч це й довга місія, але я хоча б два товари одночасно везу, а не окремими ящиками. Хоча б якийсь плюс. Ну, прям вести не прям далеко. Враховуючи те, що по трасі можна проїхатись. Ну, підрізав когось, з ким не буває. Кого з нас не підрізали, скажіть мені. Єй!
Є, ще плюс 2. О. 270 тисяч. Та нормально, у нас тут, типу, на складі на 270к. Ну, мені подобається, що тут на складі прям візуально відображається, бачите? Товари, але тут у нас ще мало. Ще мало. Так, коротше, я спробую змонтувати цей етерчик і подивитись, як вам зайде чи не зайде. Хочеться витягнути щось адекватне з цього ютубу каналу і так далі. Давайте, типу, все ж таки нагадаю, що по посиланню в описі ви можете знайти, придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але бачите, виглядає ну дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Що ще? Спонсори. Що, дякую. Завтра <laughs> просто ще не змонтований RimWorld. Я зараз уявляю, як я буду страждати його монтувати. Спонсорам я хотів подякувати спонсорам, щоб і на монтажик я це міг ставити, і на етері це лишилось. Щоб всі знали, що я вдячен. Щоб всі, кожен на світі має знати, що я вдячен ось цим трьом людям. Неймовірно вдячен, особливо містер Брентік. Ти не ходиш на етери, я не знаю, чи взагалі ти пам'ятаєш, що в тебе підписка на мій канал, але, блін. Ну, 32 місяці. Ще трохи, ще трохи і буде 3 роки підписка. Ну це жах. Я дуже вдячний, я дуже вдячний. Що ж, дякую вам усім за перегляд. Всім удачі та бувайте.